Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, без 5 хвилин до першої. Я тільки що прийшла. Понеділок сьогодні. Я була сьогодні у своїй поліклініці. Я там вам сняла невеличке відео показати, яка у нас поліклініка. Та ходила, мені треба було рецепти. Є такі рецепти, що я обновлюю тільки у поліклініці. Ну і там були пару запитань до лікарші. Мої лікарші не було. І мені таку хорошу дівчинку фінську дали, так я все так хорошо прояснила, те, що мені треба було. Дуже задоволена. Погода хороша, зараз трошки сонечко зайшло, а так тепло, 22 градуси. Вже закриваю, бо дуже жарко буде. От. А тоді сіла, там походила, ходила трошки, в центрі приїхала, а тоді сіла на буса і поїхала в Скансі ще, там походила. Зараз покажу, що купила. Це купила собі два творожка, так захотілося такі по 50 центів. Оце купила Марія кекси, я їх люблю. Оці Марія, вони такі, знаєте, легенькі, хрустящі, такі хороші. Скільки тут 200 грам. Вони дешеві, дешеві. Оце 60 центів стоїть, оце 200 грам. От, це виходить по 3 євро кіло. От. І купила оце в Сканці, бачите, на 69 центів молоденька картопля. Шведська. Шведська, написано Ruotsalainen, шведська картопля. Так я оце її зараз помию. Не буду чистити, помию. Ну так ото, які там шкурки одлетять, хорошо, які не одлетять, тоді я її зварю всю. Тоді, як сварю, тоді вже почищу. Краще буде чиститися. І обжарю на коров'ячому тому маслі на коров'ячому. От. І буде дуже смачно. І в мене ж отож сільодочка, я вчора її думаю, ну, відкрию, покуштую. Манюнька така баночка. Трошки поїла, бачите, непогана. Оце якраз з картоплею буде хорошо. Та сільодочка. Помідорчики ще є маленькі. От. Фруктонеза ніякої не купляла, бо не було. Я утром пішла в мій магазин, не було. А тоді ще зайшла у той Віклунд магазин. Ось, бачите, взяла отакі пробнички. Отак. Том Форд, Валентіно, Кензо і Фурла. Оце і все. Більш нічого. Так походила, знижок. Ні, є там знижки у тому, У Зарі на 40% знижки є. Але таке, знаєте, що, ну, наприклад, такі маєчки, там такі, що були по 10, там 9,90, ну, по 10 євро. Тепер на 40%, ну, по 6 вони. От. Я такі маєчки у Нью-Йоркері по євро Настюші завжди беру. Не знаю, чи будуть на цей рік, чи не будуть, ну були раніше. От. Та й там всяке таке, знаєте, що воно не треба. Треба купувати те, що треба. Це я зарядку поставила. Купувати те, що треба. А того, що не треба, його й купувати не треба. Тому що, ну, на що воно треба? Не треба. Так що я ото походила, подивилася та і все. І більш нічого. Сіла та й на буса. А, ні, зайшла ще ото в Фьоллі, така у нас організація, від якої автобуси їздять наші, і там вже можна докласти гроші на карточку, щоб були. Бо я ж інколи, от, наприклад, у суботу, як ото їздила за продуктами, да, то мені ж приходиться платити по суботам і по неділям мені платить. І в такий день тільки після першої теж мені треба платити. Так я ото взяла, поклала 20 євро, думаю, та хай будуть, хай лежать 20 євро, так десь треба поїхати, а грошей нема. Тоді треба купувати білет за 4 євро. Бо там все одно, чи ти і маєш, чи ти пенсіонер, чи ти не пенсіонер, чи ти маєш якусь інвалідську. Ні, 4 євро. А так проїзд євро 80. Якщо я от в такий день їду, то євро 80. Отакі справи. Так що, отак в мене все хорошо, все благополучно. Погода, я вам сказала, хороша. Завтра поїду в свою церкву, подивлюся, що там будуть давати. Таке ото візьму. Так що, ото якось так. А більше в мене нема ніяких новин вам розказати. Ту поліклініку вам сняла, подивитися, яка поліклініка, тихо, спокійно, нема ніде нікого, ніхто там не шумить, не кричить, не бігає, не репетує, все як положено. От. Квіточки мої стоять, он, бачите, хорошо стоять, як положено теж. От. Пообідаю зараз і тут які в мене треба діла поробити. Ну і картоплю ж поставлю на вечерю, це мені буде картопля. Я її зараз одварю, тоді почистю. Тоді вже перед тим, як їсти ввечері, так я її обжарю на коров'ячому. От, і ото з цією сільоткою поїм. І от і буде хорошо, мені смачно. А зараз у мене суп є, ото то, що мені давали в суботу, м'ясо називається кар'яланпайсті. Там так 600 грам, там 300 грам свинини, 300 грам яловичини. Я вибрала свинину, вона швидше вариться.
І сварила супу. Ото поїла у неділю вчора і сьогодні поїм, ще, мабуть, і на завтра буде. А те, що вже останеться, теж, ну, м'ясо виберу, виїм, а те остальне юшку візьму та й вилью. Ото так. Ну, а картопельки сварю, поставлю в холодильник, хай стоїть. Так, картопелька можна і з яєчнею розжарити, і з сільоткою з цією, ну, як захочеться. Хто як любить. Я сільотки не дуже люблю, я вам казала, не сільотки, не риби, не оце. Ікру їм, да, ікру. Та ні, я і рибу їм. Я і рибу їм, ну, щоб так сказати, от є люди, ой, люблять рибку, ой, люблять копчену рибку, там, чи гарячу, чи холодну. Я більш люблю даже гарячого копчення, але я її теж дуже, так сказати, для себе я дуже рідко її купую. Ото були у нас такі в великих магазинах такі услуги. Оце стоїть такий прилавок, і там такі лоточки закриті, там, значить, ви можете брати кусочки от одвареної курки, філешки, кусочки там салату, сиру, кукуруза, там якісь овочі, огірочки кусочками порізані, помідорчики маленькі кусочками порізані, рибка оце гарячого копчення малесенькими шматочками, креветки. І все воно стояло 100 грам євро. 100 грам євро, це значить 10 євро кіло. То я тоді брала там інколи собі, ото там такі спеціальні лоточки є, такі коробочки. Візьмеш туди дві ложки собі отого, отієї рибки, вона ж без кісточок, без нічого, без шкури. О, там на 1,5 євро, 150 грам, і хватить мені поїсти один раз. От. А тепер воно по євро 50 100 грам, ну, тобто 15 євро за кіло. Тепер я вже не беру. Не беру, не хочу. Думаю, на що воно мені треба. От. Я не така любителька, щоб це та прям я без риби там життя свого не почувала. Мені нормально без риби. І без м'яса нормально. Я люблю випічку, але зараз я себе здержую. Оце печиво купила Марію. От таке сухеньке, тугеньке. Оце зранку до кави припса або до чайку. Два штуки більш собі не дозволяю. Не в тому, що я можу купити і 10 пачок і такого, і всякого разного. Ні, ні того. Щоб не було ніяких в мене траблів тоді з желудком, з кишечником, так я себе ото утримую, утримую. Ну, ось я вам все розказала, показала. Бувайте здорові, щасливі, тримаймось, хорошого літочка всім, тихого, спокійного, теплого, щоб було все хорошо і благополучно. Пока-пока.